Доброго дня, шановні рівняни. Я щойно вийшов після сесії обласної ради, і що ми там бачили? Далі дерибаниться бюджет. До тих сімдесяти мільйонів, які дали регіоналам вже нова влада в квітні місяці, знову сьогодні додали чотирнадцять мільйонів гривень. Додали чотирнадцять мільйонів гривень тим регіоналам, причому без аудиту, по тих об'єктах, що кричали ті самі опозиціонери, що вони є корупційними. Вони говорили, що там дуже багато неправди. І що ж ми бачимо? Нова влада знову ж таки віддає на ті самі об'єкти, на неперевірені об'єкти, віддає м, ті гроші. Та краще б той Берташ, той Дубас поділилися з будівельниками тими грошима. Чого вони знову доять наш рівненський обласний бюджет? Обласна рада – це є закритий орган. Справа в тому, що написав я запит, скільки виплатили вихідної допомоги регіоналам при їх звільненні після Майдану, після революції. І насправді що ми маємо? Що обласна рада не хоче говорити, бо там сотні тисяч гривень. Кирилов не хоче говорити, вони дають відписки, кажуть, що це персональні дані регіоналів. Тому потрібно змінювати цю владу і робити насправді такі кроки, і щоб прийшли сюди нові люди. Ще хочу звернути увагу на один факт. Дуже багато правоохоронних органів, дуже багато міліціонерів, дуже багато спецслужб сьогодні е, оберігає оце зборище нечестивих. Слава Україні! Ми переможемо і скоро їх там не буде. Олександр ЛАЩУк.
Говори мне.